Цей день в ефірі телеканалу «Рудана», у студії Анна Паукова. Вітаю вас. Про таке говоримо на початку випуску. Попрощалися з героєм.
Колектив дуже його любив та й буде пам'ятати завжди.
Криворіжці провели в останню путь молодого захисника України Станіслава Михайленка. Герой-поліцейський.
Хлопця так придавило, що не було у нас, в принципі, часу, щоб чекати ДСНС.
Патрульний Богдан Коваленко відзначений за порятунок людей під час ракетної атаки по місту 8 вересня. Для безпечного руху трамваїв.
Якщо вовремя все обслуживать, то буде все нормально. І движение буде непрерывно.
Підприємство «Швидкісний трамвай» оновлює контактну мережу. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з захисником України Станіславом Михайленком. Бойовий досвід молодий чоловік мав ще з 2014 року. Життя провело його найгарячішими точками протистояння з ворогом на Донецькому напрямку. 2 липня 26-річний боєць загинув, захищаючи Україну.
В мирному житті Станіслав Михайленко працював у будівельній організації, мав велику люблячу родину. Перший бойовий досвід отримав на Донеччині з початком АТО, зовсім молодим хлопцем. А після повномасштабного вторгнення записався добровольцем у 58-й окремий стрілецький батальйон. Побратими згадують Станіслава Михайленка лише добрими словами.
Він був дуже відважною людиною. Це та людина, яка, коли ніхто не хотів їхати на передову, бо обстрілюють, він на своїй жовтій копійці нам возив їду, воду. Ось. Дуже гарний був. Сміливий, справедливий, добрий, щедрий, щирий.
За плечима 26-річного бійця жорстокі бої на Донецькому напрямку, Бахмут та Соледар. Побратими розповідають, енергії та позитиву у хлопця було хоч відбавляй.
Веселі жарти, завжди підіймав кожного, хто не був в гуморі. Дуже веселий, дуже енергійний хлопець. Колектив дуже його любив та й буде пам'ятати завжди в своїх серцях.
Станіслав Михайленко загинув у боротьбі з окупантом 2 липня. Сьогодні його провели в останню путь на центральному кладовищі у секторі почесних поховань з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Президент України Володимир Зеленський в одному із звернень відзначив нашого земляка, патрульного поліцейського Богдана Коваленка. Рішучі дії правоохоронця дозволили врятувати людей з-під завалів після ракетного удару по місту 8 вересня. Наша знімальна група зустрілася з поліцейським і про героя розкаже Валерій Кожухар.
З Богданом Коваленком ми зустрілися біля його будинку. Старший лейтенант полку патрульної поліції наразі на лікарняному. Отримав травму, звільняючи людей із-під завалів будівлі, в яку влучила ракета. Травма – це дрібниці, говорить Богдан. Головне, що вдалося врятувати людей. Пригадує, 8 вересня саме чергував у центральному міському районі. Був звичайний спокійний ранок. Вибух пролунав зненацька.
Ну, ми, в принципі, були дуже, так сказати, поруч, приблизно метрах 20, коли відчули вибух. Відчули, почули, я не знаю, як правильно це так сказати. Відкривши очі, побачили, що все в пилу, куча скла розбитого, вибитого. Вийшовши на подвір'я, побачив кучу пилу, який стоїть, нічого, в принципі, видно не було. Взяв з автомобіля службовий реєстратор, вдягнув на себе та, в принципі, побіг, скажімо так, шукати, де ж саме це трапилось, куди саме був нанесений ракетний удар.
Ці кадри з бодікамери криворізьких патрульних облетіли усі соцмережі. Поліцейські першими почали рятувати людей з-під уламків бетонних конструкцій.
Першого витягнули хлопця, якого привалило квадратною такою бетонною, не то плитою, не то перекриттям. Тобто його було, в принципі, видно. Коли я забіг вже другий раз, спитав у хлопців, чи є хтось під завалом, тому що перший раз я забіг, було все в пилу, спитав, чи є хтось під завалом, що треба дивитися, і побіг на іншу сторону території. А коли вже повернувся, вони сказали, що дійсно є хлопець під завалами. Треба було дістати його якось, але самі розумієте, що бетонна плита, вона занадто важка для людей. Намагались підняти і знайшли рельсу, яка була зверху, засунули рельсу під плиту, щоб хлопця більше цього не придавило.
Ці дії відбувалися ще до приїзду спеціальних рятувальних загонів. Потрібно було діяти швидко, аби зберегти життя потерпілим.
Це були приблизно, можливо, перші 2-3 хвилини після удару ракетного, не більше. Тому що коли ми вибігали, стояли ДСНС, але не великий автомобіль, а маленький автомобіль, який повідомив, що чоловік сказав, що він, в принципі, вже викликає всі допоміжні служби. Всі вже повідомили, треба було вже дочекатись, але я ж кажу, що хлопця так придавило, що не було у нас, в принципі, часу, щоб чекати ДСНС, треба було якомога швидше його дістати з-під цього завалу. Ну і хлопець, в принципі, він теж молодець в стресовій ситуації, він Запам'ятав, що він був не один, з ним був ще один хлопець, і він пальцем вказав, що ще хтось є під завалами. Тобто ми вже розуміли, що під завалами вже двоє людей, що двох треба доставати, і треба більш акуратно, скажімо так, це все робити, щоб не нашкодити хлопцям.
Богдан Коваленко розповідає, у критичну хвилину думав лише про одне.
Побачив цього хлопця, я побачив, як йому грудну клітину зі сторони спини привалило, придавило. У мене була лише одна думка, що треба швидше його дістати, щоб він, скажімо так, не загинув там на місці. Ну, більше думок ніяких не було.
Внаслідок ракетного удару 8 вересня загинула одна людина. Інших вдалося врятувати. І багато в чому завдяки професійним діям Богдана. Подяка від президента України за порятунок людей стала несподіванкою для патрульного, бо ж сам себе героєм не вважає.
Будь-яка б людина адекватна в такій ситуації діяла б так само. Тобто, ну, це моя думка, я так вважаю, що я б діяв би в будь-якій іншій ситуації так само, не дивлячись ні на що. Ну, тобто у кожної людини різний рівень стресу, і хтось швидше, хтось повільніше починає діяти, але, ну, діяти все одно будуть всі, і всі допомагали. І хлопці, які були під обстрілом, вони через пару хвилин повернулися, так само діставали хлопців з-під завалів своїх колег.
Богдан Коваленко каже, любить свою роботу і свідомий того, що обставини, за яких від нього залежатиме життя людей, можливі щодня, зобов'язують професія і присяга поліцейського. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні вдень на вулиці Мусорського сталася пожежа. Постраждала жінка. Зараз вона у лікарні.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено коридор загального користування на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Під час події була врятована жінка з однієї з квартир на даному поверсі. Її за допомогою нош рятувальники винесли на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
12:50 поступила до нас. Стан, діагноз отруєння продуктами горіння, ступінь легка, стан хворої задовільний. Її привезли, так як вона інвалід другої групи по заболіванню, другому по захворюванню, тому і одинока, поэтому і по соціальним показанням.
На підприємстві «Швидкісний трамвай» оновлюють контактну мережу. Це допоможе забезпечити сталу роботу електротранспорту. За кошти міста цього року оновлять до 13 кілометрів зношених мереж. Більше розкаже Іван Проводов.
Трамвайний парк міста – це 34 швидкісні та майже півсотні наземних трамваїв. Щоденна експлуатація рухомого складу призводить до зношення контактних мереж. Аби уникнути цього, на підприємстві «Швидкісний трамвай» діють на випередження. За плечима Дмитра Лялюшка робота з напругою в 600 вольт і заміна десятків кілометрів зношених електромереж.
Якщо ми вовремя не будемо производити заміну там контактного проводу, то, ну, соответственно, будуть обриви і будуть простої вагонів.
Так що, якщо вовремя все обслуживать, то, ну, буде все нормально. І движение буде, ну, непрерывно.
У службі електрогосподарства та енергозабезпечення підприємства працюють близько 200 співробітників. У підрозділі 18 підстанцій по місту, 11 з них обслуговують друге трамвайне депо та забезпечують безперебійну роботу електротранспорту. Працівники підстанції на постійному контакті з електромонтерами, що займаються ремонтом мереж.
На цей час, на даний час, коли вони проводять в лінії якісь роботи, ми відключаємо своє обладнання, розбираємо схему для того, щоб їм було безпечно працювати, тому що у нас робота з повишеною небезпекою в зв'язку з високою напругою.
У дільниці контактної та кабельної мережі дві бригади та аварійна зміна, що працюють на попередження та ліквідацію аварійних ситуацій. Фахівці обслуговують до півсотні кілометрів контактних мереж у підземці і втричі більше у наземній частині. Завдяки щорічній підтримці міста підприємство оновлює парк трамваїв та забезпечує обслуговування усього трамвайного господарства.
Нам на цей рік за кошти міста було придбано 11,5 тонн контактного дроту, це приблизно 12-13 кілометрів, для заміни зношених. Зношений провод ми міняємо згідно всіх правил. Якщо у нас перевищає 25-35% зносу, то аварійна ремонтна бригада виїжджає на заміну. Вдень ми тільки можемо виконувати заміну контактного дроту, це тільки по депо, не зупиняючи лінію. А всі роботи виконуються тільки в нічну зміну, коли зупиняється рухомий склад.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Далі про такі події. Щастя жити у родині.
Я дуже вдячна за вітання, за увагу, за батьків, звісно ж, родину.
Свята й будні дитячого будинку сімейного типу Блинових. Підприємці дітям.
Мені подобається дуже кататися на роликах, та я хочу дуже навчитися робити це краще.
Представники місцевого бізнесу підтримують переселенців та дітей вразливих категорій. Осінь відтермінована.
Ще буде тепла погода до 27 градусів.
Наступний тиждень у Кривому Розі буде по-літньому теплим. У місті стабільно високий рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції. Про це повідомляють фахівці Держпродспоживслужби. Серед збудників небезпечних інфекційних захворювань – сальмонели, які потрапляють до організму через їжу. У списку продуктів, які можуть становити небезпеку – м'ясо, яйця, молочні вироби, ковбаси. Через надзвичайну стійкість в зовнішньому середовищі бактерії можуть міститися на овочах, ягодах та фруктах.
Щоб не захворіти на сальмонез, треба дотримуватись таких дуже простих правил. По-перше, нічого не купувати на стихійних ринках. Як би воно смачно не виглядало, ні в коєму разі. Оця продукція не пройшла ветеринарно-санітарну експертизу. Невідомо, де ця курка бігала, чи вона хворіє, заробили, продали, що воно там не ясно. Потім готувати стільки, скільки сім'я з'їсть за один раз. Правила особистої гігієни. Прийшли з вулиці, терміново помили руки, тщательно помили. За використанням антисмила, антисептика, рідкого мила.
Сьогодні міське відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму відзначило 30 років діяльності. У складі організації 150 людей, які зазнали переслідувань у роки Другої світової війни. Детальніше в сюжеті Валерія Кожухаря.
30 років тому у Кривому Розі була заснована міська спілка в'язнів жертв нацизму. Тоді до неї входило 7,5 тисяч людей, нині близько 150. Сьогодні вони приймали вітання від Ради оборони міста.
Сьогодні від імені голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, від себе особисто, від всієї влади ми вітаємо і дякуємо в першу чергу нашій Криворізькій організації жертв в'язнів нацизму, якій сьогодні виповнилось 30 років, і цих героїчних людей, ми вважаємо їх героїчними, тому що ті люди, які перенесли жахливі тортури, знущання і ті випробування, які випали на їхню долю під час Другої світової війни, вони змогли вижити, вистояти і виховати те покоління, яке сьогодні стало на захист уже під час їхньої другої війни, нашої першої, і відвоює наші території. Місто, звісно, шанує, піклується всіми ветеранами і, звісно, нашими жертвами в'язнів нацизму, яких залишилось сьогодні вже не так багато. На превеликий жаль, це люди вже такого похилого віку, багато вже людей неходячих, на превеликий жаль. Ми підтримуємо їх і продуктовими наборами, допомогли з організацією заходу їм, приготували такий подарунок. І постійно ті всі програми, які були до повномасштабного вторгнення, вони збережені для всіх цих категорій.
На зібранні з нагоди ювілею згадували просвітницьку і патріотичну роботу членів спілки.
Багато-багато років української історії просто викреслено із нашого життя. Вони жертви двох тоталітарних режимів – це гітлерівського і сталінського, і, може, трохи хтось і брежнівського. Ці люди мають право свої життєві історії включити в історію нашої України, тому що наша жива історія, і цю історію ми пишемо самі.
Цим людям ще у дитинстві випало дізнатися, що таке війна. Нині, на жаль, Україна знову переживає важкі випробування.
Ми прийшли з війни, і зараз війна знову, і нас це дуже турбує. От. І наша часточка, я так Вважаю, що наша часточка, це, що захищає зараз нашу Україну воїни, там є. Тому що ми були в школах, спілкувалися зі своїми людьми, з внуками, з нашими дітьми. Вони це знають, те, що ми розказали, і вони це розуміють.
Для учасників урочистого зібрання творча молодь організувала концерт. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Традиційно до свята вітають не тільки усиновителів, а й прийомні сім'ї та батьків-вихователів дитячих будинків сімейного типу. В гостях у великої дружної родини Блинових сьогодні були і наші журналісти.
Сьогодні в дитячому будинку сімейного типу Блинових одразу кілька приводів для святкового настрою.
Ця родина дуже символічно створена в Центральному міському районі 13 років назад. Родина Блинових саме цього дня в 2010 році прийняла дуже виважене для себе сімейне і важливе рішення на сімейному колі і вирішили опікатись долями діточок, яких полюбили. Ми бачимо, що в цій родині діти виховуються в любові, в гармонії, в гарній атмосфері.
Сьогодні в цьому домі іменинниця Анастасії 20. І хоч за віком дівчина може проживати самостійно, вона залишається у сім'ї, що стала для неї ріднею.
Для мене 20 років – це важлива дата, доросле життя. Ну, я дуже вдячна за вітання, за увагу, за батьків, звісно ж, родину. Я до сих пір з ними, я 4 роки, вже п'ятий. Так. Відносини у нас дуже гарні.
Дружна родина має одну на всіх мрію – започаткувати готельний бізнес та відкрити ресторан. Аби мати необхідні знання для сімейної справи, старші діти навчаються в університетах, де є відповідні спеціальності. Спільні інтереси єднають усіх дітей.
Мені 21 рік, я вже в родині не живу 3 роки. Прийшла і сьогодні взагалі ми всі один одного навідуємо, разом зустрічаємось, йдемо там в парки. А сьогодні ми прийшли додому до батьків, тому що сьогодні рівно 13 років, як наша сім'я є.
Мама Олена зізнається, що найближчим часом планують взяти нових дітей.
За цей час у нас виховалося 13 дітей, а взагалі у нас 16 дітей. Так, от у нас два онука є. Ну, діти всі дружні. Ми їх завжди чекаємо, взагалі, так. Це правда. У нас є якісь свої свята, і вони знають. Тобто у нас, допустимо, наприклад, Рождество – це свято, на яке з'їжджаються всі діти.
Зараз у родині виховується семеро дітей. Їм від 13 до 20 років. Олена каже, що з дітьми такого віку просто навчилася дружити. У них із чоловіком Олександром до кожної дитини індивідуальний підхід. Інтереси всіх враховуються.
Ми, якщо готуємо, у нас є одна дитина не їсть салати з яйцем, друга не їсть з майонезом. І оце у нас стільки мисочок.
Олена колись була Волонтеркою в соціальному гуртожитку. Каже, які б не були соціальні заклади, родину вони не замінять. Без досвіду сімейного життя діти бувають неспроможні будувати гармонійні стосунки. Один випадок з роботи в гуртожитку змінив життя подружжя. Маючи трьох власних дітей, вони почали виховувати названих.
Кінець моїх вагань. Була дитина, якої там же ж держава до 23 років має змогу, пропонує дитині навчатися в вищому закладі. А вона народила вже дитину, дуже гарна дівчина, дуже гарна, навчалась гарно, готувалася, щоб поступати. І просто проспала. Не було кому допомогти. Ну, дитина ночі щось. І вона проспала, не успіває на той вступний. І це для мене було це кінець. І ми тоді з чоловіком молилися, я кажу, все, говорю, починаємо, може всім не допоможемо, а якоїсь частині дітей ми будемо допомагати.
17 вересня в Україні – День усиновлення. Це свято усіх, хто відкрив своє серце дітям, навчив сімейним цінностям і показав їм, яке щастя жити в родині. Надія Шевченко, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.
Новий навчальний рік для дітей з родин маріупольців та сімей з громадської організації «Берегиня душі» розпочався з приємної події. У межах благодійного соціального проєкту на своїх локаціях їх приймав один з розважальних комплексів. В управлінні розвитку підприємництва кажуть, безкоштовні заходи для малечі пільгових категорій – звична практика у місті. Про дитячі розваги далі.
Сьогодні, з нагоди початку навчального року, раді вітати дітей Маріуполя у нашому розважальному комплексу. Наша команда співпрацює з різноманітними благодійними організаціями та бере участь у соціальному проєкті «Я ветеран», який надає змогу ветеранам війни та їх сім'ї гарно провести час.
З розважальним комплексом Центр підтримки «Я Маріуполь» співпрацює вже рік.
Це наші давні друзі, котрі допомагають нашій малечі, організовують різноманітні розважальні заходи. Нам дуже приємно, що за нами піклуються, і таким чином маріупольська малеча якось вже почуває себе більш-менш комфортно.
Для дітей в ігровому центрі багато розваг – ролики, боулінг, лазертаг.
Тут именно лазеры, а лазеры мне очень нравятся. Стрелять очень подобается. Особенно вот эти голограммы.
Я люблю командний бій, тому я полюбляю тут стріляти, тому що тут лазери та можна грати у команді. Тут велика кількість всього, всяких локацій, там, ігор.
Мені подобається дуже кататися на роликах, та я хочу дуже навчитися робити це краще.
Мені подобається кататися на електромашинах, подобається ходити в кіно 8D та 5D, кататися на роликах та гіроскутерах.
А також мені подобається ходити у лазертаг.
У межах благодійного проєкту комплекс приймає дітей різних категорій. Нині тут діти з родин громадської організації «Берегиня душі».
Частина наших дітей із-за війни ще знаходиться за кордоном, але велика кількість вже повернулася додому. І ми намагаємося завдяки місту, завдяки нашим друзям трошки покращити їхнє життя і розбавити його яскравими барвами. Тому що, не дивлячись на війну, у дітей повинно бути дитинство. Це саме головне.
Організація «Берегиня душі» об'єднує півтисячі дітей, передусім з особливими потребами та з багатодітних родин. Для них це перша така зустріч разом за 1,5 року війни.
Я закидываю мяч в кольцо. Я ще на машинках каталася.
Емоції у нас зашкалюють. Гарно, тут добре не тільки дітям, а й дорослим. Таке відчуття, як будто повернувся в дитинство разом з своїм сином.
Мама, мабуть, більш щаслива, ніж дитина. Ну, по-перше, те, що він грає разом. Бо особливій дитині включитися в ігру – це більш складніше, ніж нормотипові. І коли є контакт, коли він дійсно робить і грає, то для мене це велике щастя.
Як повідомили в міському управлінні розвитку підприємництва, представники малого і середнього бізнесу не лише дбають про економіку, але й дотримуються принципів соціальної відповідальності. Традиційно підтримують вразливі категорії дітей. Надія Шевченко, Олег Каплій, Олексій Правицький. Цей день.
Осінь відтермінована. Погодні сайти обіцяли криворіжцям затяжні дощі, але не сталося. І вже з вихідних у місті знову потеплішає, повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Увесь наступний тиждень у Кривому Розі фактично пануватиме літо.
Вночі у нас сьогодні ще можливі невеликі опади. Завтра вдень вже без опадів. І надалі і 17 і 18 вересня у нас без опадів буде антициклон. Температура до 25-26 градусів по області. До 23 числа і навіть до 25-го ще буде тепла погода до 27 градусів наприкінці наступного тижня. З 23 вересня ми чекаємо невеликі дощі.
Це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті rudana.com.ua та на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. З вами була Анна Паукова. Спокійних нам усім вихідних.